Допомагаєш армії, ремонтуєш військову техніку, виготовляєш дрони чи вигадуєш короби для кулеметів – плати. І неважливо, волонтер ти чи бізнесмен. Уряд вирішив підзаробити, запровадивши на таку діяльність ліцензію. Звичайно, не безкоштовно. Тільки мінімальні ремонти, такі як, наприклад, удосконалення прицільної оптики, може коштувати сотні тисяч гривень. Годі говорити про дронобудування чи конструювання танків або БТРів. Номер убивчого документа п'ятдесят шість дев'яносто вісім розглянули, але повернули на доопрацювання в Кабмін одразу після хвилі обурення в пресі та розголосу в соцмережах. Більше Ольга Максимова.
Вы говорите, а как я буду получать разрешение? Мы еще пока не знаем. Мы сейчас это сделаем как закон, а потом уже придумаем, как мы будем разрешать.
Вадим Кодачигов – президент Асоціації виробників озброєння та військової техніки. Недержавні компанії першими почали боротися проти змін до закону про ліцензування. Проект, ініційований прем'єром, кажуть, виписаний украй узагальнено. Те, що на папері гарно, на практиці – монополія, придушення бізнесу та розвитку технологій. І головне – нові горизонти для корупціонерів.
Я должен прийти к какому-то чиновнику и спросить, а можно я буду это делать? А чиновник сидит и думает, это же будет стоить пятьдесят миллионов долларов, а я получаю пять. Не, я тебе не разрешу. И что ты будешь делать, если я не разрешу? Ты будешь со мной договариваться.
Коментують чиновники ініціативу неохоче. Плюси від ліцензування ми спробували з'ясувати в цифрах від профільного міністерства.
Щодо статистики, це таємна інформація. Законопроект розробили у травні дві тисячі шістнадцятого року на виконання рішення ер ен бе о, упроваджене у дію указом президента.
Контроль у цій галузі держава послабила з початком війни. Тоді державні підприємства просто не справлялись із навантаженням. До того ж, чимало корисних на фронті речей банально не виробляли. За це взялися волонтери. Виробництво планок Пікатінні Максим Мураткін зорганізував майже три роки тому. За цей час він устиг відвоювати і модернізувати кілька тисяч гвинтівок, а держава спробувати повернути свій контроль.
Проблема цих змін: на що вводиться ліцензування? А ліцензування, по суті, там вводиться на абсолютно весь е, цикл життя озброєння та військової техніки. Від її розробки до її утилізації. Тобто, по суті, ми маємо таку історію, що розробка танку, щоб розробити танк, треба мати ліцензію. Для того, щоб розробити гайку до танка, треба теж мати ліцензію.
Отримувати ліцензію доведеться і для проведення будь-якого ремонту. У цій кімнаті вже кілька років хлопці лагодять оптику для військових. За рік через їхні руки пройшли півтори тисячі пристроїв на шістдесят мільйонів гривень. Над кожним висить по кілька кримінальних проваджень, бо навіть завезення запчастин на межі із законом. У разі змін до ліцензування кожному світить іще до десяти років, штраф у вісімдесят п'ять тисяч та конфіскація всього цього добра.
Проходят иногда такие приборы, которые, ну, действительно, там, просто физически не должны к нам попадать.
Вот. И их действительно должно обслуживать государство. Вот только. Но государство не имеет ни материальной базы в этом плане, ни технической базы, ни запчастей, ни документации, ничего остального. Ну, то есть ни наработок. То есть государство в этой ситуации, не подготовив ничего, уже ставит палки в колеса.
Ба більше, пристрої, без яких вижити на сучасній війні часто нереально і досі не поставлені на озброєння до української армії. Після шаленого розголосу законопроект повернули на доопрацювання. Асоціація виробників зброї пропонує зорганізувати робочу групу і чітко прописати, що і як має підлягати контролю, а що взагалі не обмежувати бюрократією. Відкликання проекту фахівці називають маленькою перемогою, проте, вочевидь, велика війна ще не виграна. Повернути контроль у царину з мільярдними прибутками можновладці пробували не раз. При цьому з підписами найвищих осіб держави. Ольга Максимова, Сергій Щекочихін, Спецкор, два плюс два.